Доброго дня, і це наш новий урок з алгебри восьмого класу. На цьому уроці ми з вами поговоримо про додавання і віднімання алгебраїчних дробів з різними знаменниками. Ну, по-перше, пригадаємо правило додавання і віднімання звичайних дробів з різними знаменниками. Звісно ж таки, якщо в нас є два дроби з різними знаменниками, ну, наприклад, ось такі дроби, так? Нам потрібно, наприклад, їх додати або відняти. Ось таким чином. То що ми робимо? Ми зводимо до спільного знаменника. Що означає звести до спільного знаменника? Це означає знайти найменше спільне, ну, бажано найменше спільне кратне знаменників. Можна так, звісно ж таки, знайти спільне кратне, але, звісно ж таки, набагато простіше знаходити найменше спільне кратне, саме для роботи з, дробя, з дробами. Знаходимо найменше спільне кратне цих чисел, і потім, коли ми о, розклали, наприклад, на прості множники ось ці числа, так, нам потрібно для іншого дробу шукати додаткові множники, щоб домножити цей дріб на ці додаткові множники і у результаті отримати цей найменше спільне кратне у знаменнику. Ну, давайте на прикладі розберемося. Знову ж таки, щоб ви згадали, як це робити. Наприклад, у нас є дріб п'ятнадцять восьмих, так, п'ятнадцять восьмих та додати там, додати сім, сім, наприклад, сім, наприклад, четвертих, так? Ось таким чином, сім четвертих. Що робимо? Треба додати, але знаменники різні, треба звести до спільного знаменника, звісно ж таки. Так, звісно ж таки, ми можемо помножити, ми можемо просто перемножити ці числа, звісно ж таки. Тобто вісім помножити на чотири, це буде тридцять два. І тепер, да, щоб отримати додаткові множники, потрібно цей найменш, цей, ну, так скажемо, спільний дільник поділити на знаменник кожного дробу. І отримаємо додатковий множник для кожного дробу. тридцять два поділити на вісім буде чотири, тобто тут додатковий множник буде чотири. тридцять два поділити на чотири буде вісім, тобто додатковий множник ось тут буде вісім. Так? Але це не зовсім раціональний підхід. У даному випадку е, легше, звісно ж таки, буде е, знайти найменш спільне кратне. Найменш спільне кратне знаменників дробів, тобто вісім та чотири. Так? Е, пригадуємо, як знаходити. Розкладаємо на прості множники. Розклали вісім на прості множники, ну і розклали чотири на прості множники, так? Ось таким чином. Тепер, що ми робимо? Ми закреслюємо е, Все, все, що у нас спільне є, все, що у нас спільне, ну, у даному випадку це ось ці дві двійки. Тепер беремо найбільше число, в даному випадку це вісім, і множимо на всі числа, які залишилися у іншому числі. Так? У нас тут у нас нічого не залишилось, тому що ми все закреслили. А отже, найменше спільне кратне в нас буде вісім. Буде вісім. Тепер, що ми робимо? Ми це найменше спільне кратне ділимо на кожен дріб, на знаменник кожного дробу. вісім на вісім це буде один, тому тут додатковий множник один. вісім на чотири це буде два, тому тут додатковий множник два. Отже, у нас буде п'ятнадцять восьмих додати чотирнадцять восьмих. Ну і це буде в нас двадцять дев'ять восьмих. Ось таким чином. Тобто набагато раціональніше, звісно ж таки, шукати найменше спільне кратне знаменників. З відніманням така ж сама історія. Якщо буд-, якщо говорити про алгебраїчні дроби вже, про алгебраїчні дроби, наприклад, додавання віднімання алгебраїчних дробів з різними знаменниками, так? Ну, давайте на прикладі, що нам потрібно зробити. А, наприклад, у нас є ось такий дріб, х поділити на х квадрат відняти y квадрат, додати z поділити на y плюс x. Ось таким чином, ось такі дроби нам потрібно додати. Що потрібно зробити? Дивіться, знаменники різні, так, знаменники різні. Нам потрібно звести до спільного знаменника. Для того, щоб звести до спільного знаменника у даному випадку, коли в нас тільки був, нам потрібно кожен знаменник спробувати розкласти на множники. Спробувати розкласти на множники, звісно таки, використовуючи е, вже нам відомі методи, тобто формулу скороченого множення, винесення спільного множника, групування. Е, ну, в даному випадку що ми бачимо? Х квадрат мінус y квадрат. Формула скороченого множення, різниця квадратів. Давайте розпишемо тоді. Так, х поділити на х відняти y на х додати y. Так? Ось таким чином ми розписали. Дуже сподіваюся, що ви вивчили вже формулу скороченого множення. Додати z поділити на y плюс x. Так, дивіться, ми розклали на множники. Ми розклали на множники, тепер ми нічого більше розкласти не можемо. X мінус y, x плюс y, y плюс x. Дивіться, y плюс x і x плюс y це одне і те ж саме. Це одне і те ж саме, тому давайте я навіть перепишу для зручності x плюс y. Тепер дивіться. Нам потрібно е, подивитися, який, яким буде в нас е, спільний знаменник. Спільний знаменник. Ну, у даному випадку спільний знаменник в нас буде x мінус y на x плюс y. Тобто ось цей буде спільний знаменник. Е, чому? Тому що ось тут є частинка цього знаменника, і ось тут ця частинка є, так? Але ось тут x мінус y немає. Тому потрібно ось цей дріб домножити на x мінус y. Домножити на x мінус y. У результаті ми, буде, ми отримаємо x е, Х поділити на x мінус y на x плюс y. Ось таким чином це перший дріб. Додати z помножити на x відняти y. І поділити на, на x додати y, ну і на x відняти y. Так? Тепер у нас знаменник спільний, тепер ми просто е, зносимо під один знаменник і розкриваємо дужки, ну і просто залишаємо як є. Ось таким чином. Тобто, знову ж таки, щоб привести алгебраїчні дроби до спільного знаменника, спочатку обов'язково потрібно розкласти їх на знаменники, розкласти на множники, використовуючи відомі нам методи. Ну, тепер давайте трішечки прикладів розв'яжемо для практики. А, перший приклад. К поділити на три D, додати три К поділити на вісім D. Ну, дивіться. У даному випадку в нас о, тут є D і тут є D, так? Ось тут у нас три, а ось тут у нас вісім, так? Яке буде найменше спільне кратне три та вісім? Ну, в даному випадку дивіться. три та вісім – це взаємно прості числа. Це взаємно прості числа, а, а як ми знаємо, найменше спільне кратне взаємно простих чисел – це є добуток цих чисел. Так? Тоді добуток цих чисел три на вісім буде двадцять чотири. Тепер двадцять чотири поділити на три. Це буде вісім, тому ось тут домножимо на вісім. двадцять чотири поділити на вісім – це буде три. Тобто тут домножимо на три. У результаті отримаємо ми вісім ка поділити на двадцять чотири D, додати дев'ять ка поділити на двадцять чотири D. Тепер до одного вісім ка додати дев'ять ка це буде сімнадцять ка. І поділити на двадцять чотири D. Ось таким чином. Наступне. чотири поділити на c квадрат додати дев'ять c, відняти одинадцять поділити на дев'ять ігрек плюс си ігрек. Ось таким чином. Треба відняти ось такі дроби. Так? Ну дивіться. Знаменники в нас різні, тому потрібно звести до спільного знаменника. Розкладемо за можливістю кожен знаменник на, на множники. Так? С квадрат плюс дев'ять c. Ну що можна зробити? Можемо винести це за дужки, так? Можемо винести це за дужки, а у дужках залишиться c плюс дев'ять. Ось таким чином. Так? Відняти одинадцять. А ось тут дивіться, дев'ять ігрек плюс си ігрек. Дивіться, y спільний множник, можемо його винести за дужки.
дев'ять y. Ой, ні, ні, винести, винести. А, y, а у дужках залишається в нас дев'ять плюс c. Так? Так, ну і тепер дивіться. C плюс дев'ять і дев'ять плюс c – це одне і те саме, тому що переставний закон додавання. Ось тут у нас частинка є, і ось тут у нас частинка є, так? А ось тут у нас c, а ось тут у нас y, так? І ось що тоді робити? Дивіться. Тоді потрібно, щоб спільний знаменник, враховуючи тільки ось ці букви C, Y, був C Y. Це помножити на Y. Тому, щоб так зробити, потрібно ось цей дріб помножити на Y, а ось цей дріб помножити на C. У результаті отримаємо одинадцять, а, о, бачите, чотири y. чотири y поділити на C Y помножити на C плюс дев'ять і відняти одинадцять c поділити на y, на C Y помножити на дев'ять плюс c, так? Ось таким чином. Все, у нас спільний знаменник є. А, тепер просто зносимо под один знаменник, у нас буде чотири y відняти одинадцять c і поділити на C Y помножити на c додати дев'ять. Ось таким чином. А, наступний приклад. дванадцять додати чотири поділити на p. Ось тут у нас нам потрібно перетворити ось такий е, дробово-раціональний вираз, перетворити на алгебраїчний дріб. Для того, щоб перетворити дробово-раціональний вираз на алгебраїчний дріб, потрібно звести всі доданки е, до спільного знаменника. Тоді ось тут, дивіться, тут у нас дванадцять поділити на один. Спільний знаменник тоді буде p. Тоді ось тут домножимо на p. Отримаємо у результаті дванадцять пі поділити на p, додати чотири поділити на p. Ну і тоді під е, одну дробну черту дванадцять пі плюс чотири та поділити все на p. Ось таким чином. Наступне. Наступне. B плюс х поділити на х квадрат плюс b мінус х поділити на b квадрат відняти х додати b поділити на xb. Поділити на xb. Ось таким чином, так? Ось такі в нас дроби. Ну, що будемо робити? Знову ж таки, різні знаменники потрібно тоді звести до спільного знаменника. Дивіться, щоб, давайте ще гарніше зрозуміли ви. Давайте b квадрат розпишемо як b помножити на b. А х квадрат розпишемо як х помножити на х. Тоді дивіться, тут у нас xx, тут у нас bb, а тут у нас xb. Так? Дивіться, тут у нас два ікса, тут у нас немає х, тут у нас один х. Так? Тоді ось тут потрібно помножити на х квадрат. А ось тут тільки на один х, так?
Ось тут у нас, дивіться, B B, ось тут немає b, а ось тут одно b. Тому, щоб було порівну, ось тут помножимо на b квадрат, а ось тут помножимо просто на b. Ось таким чином, так? Ну і тепер множимо. Тепер множимо, у нас буде b, е, у результаті отримаємо, що ми? B плюс x помножимо, помножене на b квадрат. А у знаменнику x квадрат b квадрат. Ну, тому що привів вже. Плюс b мінус x помножене на x квадрат. Так? І поділено на також x квадрат b квадрат. Відняти x плюс b помножити на xb. А у знаменнику в нас також x квадрат b квадрат. Ось таким чином. А, ну і тепер що? Тепер ми розкриваємо дужки. Розкриваємо дужки. Отримаємо у результаті. Можемо вже одразу ж таки привести до, до одного дробу, до одної дробної черти. У нас буде, розкриваємо дужки, у нас буде ось тут b помножити на b квадрат, b куб плюс x помножити на b квадрат, тобто плюс xb квадрат. Далі додати, додати bx квадрат. Ну, давайте гаразд, давайте x квадрат b. Щоб x у нас залишався попереду. А, мінус x куб. Так, мінус x куб. Далі, мінус, дивіться, тут мінус. Дивіться, якщо ми розкриємо ось тут дужки, дивіться, тут у нас x помножити на xb. Це на що буде? Це у нас буде x квадрат b. А b на xb це буде у нас плюс xb квадрат. Так? Так. Але дивіться, ми віднімаємо ось цей многочлен. Ми віднімаємо його, тому потрібно поставити дужки. Потрібно поставити дужки перед ним. І після цього, коли розкриємо дужки, поміняти знаки на протилежні. Тобто ось таким чином це буде. Тоді в нас буде в результаті мінус х квадрат b мінус xb квадрат. Так? І все це ділиться на х квадрат b квадрат. Тепер дивіться, зводимо подібні доданки. Xb квадрат мінус xb квадрат. Це буде нуль. Х квадрат b мінус х квадрат b це буде нуль. І в нас залишається b куб мінус х куб. B куб мінус х куб. І поділене все на х квадрат b квадрат. На х квадрат b квадрат. Це і буде наша кінечна відповідь. Ну, на цьому все. Дуже дякую, що дивились. Сподіваюся, що ви все зрозуміли. До скорішої зустрічі, вдачі у вивченні математики.